Давайте ми зразу продовжимо молочну тему, а потім вже запитання. У нас є ще, пане Ігоре, потерпите? Кажу, пане Ігоре, потерпите ще трошки. Добре. Молочну тему продовжимо. І з нами сьогодні дуже цікавий проект «Сімейні молочні ферми». Компанія його реалізує, то «Укрмілкінвест». Пані Ірино, ви з нами?
Добрий день, буду представляти я. Звати мене Наталя Немеришина, я є керівником проекту. Якщо можна, дозволите, то про проект розкажу я.
Пані Наталію, прекрасно. Так, прекрасно, пані Наталію, радий вас вітати. Ви можете презентацію свою самі вмикати.
Так, дякую. Все видно? Скажіть, будь ласка.
Видно, видно, видно.
Якщо я буду перемикати, видно, так?
Видно, але якщо можна. Так.
Якщо що, кажіть.
Це все нормально, все в порядку, прошу. Так.
Добре.
Десь когось фонить цей. Ну, добре, я зараз ще подивлюся. Прошу, прошу, пані Наталю.
Привітаю ще раз всім і доброго дня. Хочу вам розказати про такий проект, проект «Сімейні молочні ферми». Я впевнена, що дуже багато учасників, які сьогодні присутні, вже чули і знають про нас. Але ну, почну, постараюся коротенько і швидко розказати про цей проект. Сімейні молочні ферми – це проект, який створений в 2017 році компанією «Укрмілкінвест». Ми є велике господарство, яке знаходиться на Рівненщині, маємо більше 10 років успіху, маємо 1500 поголів'я, з них 700 дійного корів і близько 1800 гектарів землі. Наша перша ферма була створена в 2017 році в Старій Мощаниці в Рівненської області з Здолбунівського району. Це, якщо взяти, зараз іде це Рівненський район. Наша ціль – це відкрити 5 тисяч ферм до кінця 2030 року. На жаль, війна внесла свої корективи, і ми зараз на сьогоднішній день трошки призупинили свою діяльність, тільки із-за того, що ну, всі знають, в країні війна, так, у нас повномасштабне вторгнення, але ми займаємось тим, що ми підтримуємо зараз наших діючих, але ми не відмовляємося від нашої цілі. 5 тисяч ферм ми хочемо відкрити, створити більше 20 тисяч робочих місць і виробляти близько 10% молока в Україні.
На сьогоднішній день ми маємо 179 ферм, які працюють по Україні. Це в 12 регіонах. На карті тут видно, де ми знаходимося, де працюємо. Це в основному йде Західна Україна. До повномасштабного вторгнення буквально за півроку ми почали працювати в Полтавській, Сумській і Миколаївській області. На жаль, ми не розвинулись по повній програмі, скажімо так, як хотіли, але нас маємо там ферми, працюємо з ними, надаємо їм консультації. Працюємо не тільки відкриваємо, скажімо так, сімейні ферми, а на базі наших діючих ферм відкриваємо, допомагаємо людям відкрити сироварні для того, щоб збільшити додану вартість. На сьогоднішній день в нас є, скажімо так, уже 6 таких, ну, діючих, скажімо, сироварень, і плануємо ще одну відкрити до кінця 2023 року. Це якби наші такі досягнення в момент війни, це в цих 2-1,5 року, які йде повномасштабна війна. У нас вкладено, скажімо так, є ще такий один проект, це інвестування. Вкладено вже більше 61 мільйонів гривень в наші сімейні ферми. Ви бачите тут на фотографіях, вони є в різних регіонах, з різним, скажімо, різні сім'ї, працюють зараз успішно, скажімо так. В нас є 15 наших партнерів молокозаводів по Україні. Це ті, які забирають молоко згідно там тих маршрутів, де вони працюють. Ми здаємо близько 15 тонн молока щоденно і маємо на обслуговуванні більше 2000 корів на наших діючих сімейних фермах. Ну, я вже сьогодні я чула, говорили про те, що таке сімейна молочна ферма, що про створення її ще на початку цього навчання вашого. Я ще повторю, що сімейна молочна ферма – це таке невелике господарство, на якій може працювати члени родини або сім'я, де створюється. Ми в основному так само створюємо сімейні фермерські господарства або фермерські господарства, коли відкриваємо ферми. Ну і в більшості на наших фермах це працюють або члени родини, або члени сім'ї. Переваги відкриття сімейних ферм вже пан Іван розказував для того, що, звичайно, що відкрити ферму – це якби і низькі витрати на будівництво, і є висока продуктивність, і якість молока, тобто покращується. Якщо працювати з проектом сімейної ферми, це і краща ціна, тому що в нас є доплата від ціни, яка встановлена для населення. Ну і ВРХ – це стабільний дохід, скажімо так, тому що в молоко це щоденно від корови. Ну і збереження, скажімо так, сімей, збереження всіх традицій, тобто люди залишаються.
не виїжджають і працюють в себе на місці. Що ми надаємо? Ми надаємо велику підтримку. В нас створений контакт-центр, де можна звернутися і не тільки в контакт-центр, а вже і на момент війни ми створили телеграм-канали і групи, де можна звернутися і можна отримати багато консультацій. Це і ветеринарна, і бухгалтерська, це і юридична, це і фінансова допомога. Ми так само допомагаємо отримати гранти, написати бізнес-плани, моніторимо абсолютно всі допомоги, як місцеві, на місцевому рівні, на державному рівні, так само і з-за кордону, які є, тобто повністю допомагаємо. Ми проводимо навчання, в нас створена своя така консультаційно-навчальний центр, де ми навчаємо на різних етапах, ну і ведемо супровід абсолютно повний для підтримки, для того, щоб, скажімо так, не наробити багато помилок, тому що ми цей шлях пройшли і завжди можемо підсказати, розказати для наших учасників. Насправді ми за цей період війни провели, ну, тобто зареєструвалось на навчання більше 800 людей. Якщо так взяти в загальному наші досягнення, вони набагато-набагато більші, тому що ми проводимо постійно навчання для внутрішні, для підвищення кваліфікації наших працівників і наших учасників проекту, так і зовнішні проводимо. Тому тільки за 22 рік на момент війни ми провели дуже багато навчань. Ну і наша мета все ж таки навчити в основним навикам наших партнерів. За момент війни насправді ми виграли більше 7 грантів, це на проведення навчань. В нас проведено більше 10 практичних вебінарів. Ми надаємо дуже багато юридичних, бухгалтерських, ветеринарних, дорадчих, консультаційних послуг. До нас звертаються і учасники на момент, ну, поки як почалось повномасштабне вторгнення, це були і наші учасники проекту, це були і зовнішні люди, які працюють так само в тваринництві. Ну і за момент війни ми провели в 3 демонстративних покази на нашій фермі Папики, вона знаходиться в Волинській області. Ну, тобто тут фотографія тієї ферми на слайді. Ми підписали на момент війни з жіночою діловою палатою про розвиток жінок саме в бізнесі. У нас насправді зараз дуже багато в нашому проєкті власниць жінок, а з війною багато чоловіків пішли захищати батьківщину, тобто і вони керуються, і власники наших сімейних ферм. Тому з 1.07 ми стартуємо, у нас такий навчальний старт, розвиток бізнесу для жінок, він називається. Цю таку урочисту подію бачите теж на фотографії, коли підписували її у Львові.
Дві Наталі. <laughs>
Дві Наталі, це хто друга?
А ні, бо ділова жіноча палата також Наталя.
Я тут... А, я зрозуміла, та, це підписувала керівник Іващук Людмила Олександрівна на фотографії. Ну, і я так зрозуміла, що Наталя, яку ви впізнали на фотографії.
Так.
В нас насправді ми ведемо, коли люди долучаються до нас до проекту, ми ведемо повністю їхній облік. Тобто це в залежності і податки, і оплата податків, перехід на групи, ми це все моніторимо для того, щоб було, скажімо, менше затрат для наших фермерів, і в нас більше 100 людей є на обслуговуванні. Звичайно, що є такі люди, які займаються обліком самостійно, і це теж дуже повчально, тому що теж ми вчимо людей рахувати і вести це все, ну, але і допомагаємо. Дуже багато в нас фермерів, які займаються просто іншими справами, заготівлею кормів, там, розвитком свого бізнесу, а всю таку роботу рутинну по там, бухгалтерська, юридична, вона знаходиться в нас на обслуговуванні. Тобто ми допомагаємо, маємо спеціалістів. В нас є ветеринарне обслуговування, тобто в нас є екіпажі, які повністю укомплектовані. Ми надаємо абсолютно всю практичну допомогу, це і розчистка ратиць, і якісь лікування. Ми маємо свою ліцензію, продаємо так само і медикаменти, тобто забезпечуємо фермерів, їм не потрібно їхати, шукати, проводити якісь закупівлі. Повністю у нас, ми повністю все надаємо для наших фермерів. В нас щомісяця є виїзд обов'язково ветеринара на ферму, який проводить огляд, який заповнює повністю всі дані, тобто веде облік ферми для того, щоб не втратити час і проводити вчасне осіменіння, вчасне лікування. Ведемо такі, і плюс в нас ветеринари так само є завжди на зв'язку. Є такі правила, тому що бувають різні ситуації. Тваринництво, на жаль, не можна поділити на робочі і вихідні дні. В нас вони завжди робочі, ми завжди на зв'язку і завжди стараємось допомогти і надати консультації. Є ще в нас, ми не тільки допомагаємо, скажімо так, консультативно і фінансово, ми забезпечуємо ще кормами наших фермерів, ми заготовляємо силос, маємо і цього року вже інвестували у власний кормоцентр більше 12 мільйонів. Ми заготовляємо силос, пакуємо його, він має довготривале зберігання і забезпечуємо наших фермерів, ті, які потребують, скажімо так. Розробили унікальні рецептури комбікормів і плануємо робити монокорм для того, щоб не падала продуктивність і люди могли заробляти і розвиватися. Тому що, якщо, як ми знаємо, вже корма має дуже велику, скажімо, вплив на кількість молока і на стан, на здоров'я тварини.
Ми запустили цього року дуже потужний проект, це виготовлення добрив, компосту. Можемо так само забезпечуємо при потребі ферми, можемо забезпечувати не тільки наші сімейні ферми, а й в принципі фермерів, які потребують. Так що можна звертатись, хто, якщо десь, можливо, знає, так само там в кінці презентації будуть номера телефонів, можна теж звертатись на рахунок цього. Допомагаємо, я вже на початку говорила, що насправді в нас є ціла команда людей, яка дивиться, яку допомогу можна отримати для наших фермерів, де можна писати гранти. Ми цим займаємось, ми написали дуже багато грантів, і ті, які в українських і не українських, залучили більше 10 мільйонів уже в грантів. І далі продовжуємо, тобто це на фотографії, ви бачите, це, до речі, один із наших фермерів, дуже молодий, правда, він знаходиться в Хмельницькій області, але вони дуже гарно розвиваються і зараз, до речі, теж відкривають свою сироварню, тому ну, це один, скажімо так, із фермерів. І плюс ми так само всі ті можливості отримання кредитів через Укрдержфонд, через банки, тобто все повністю допомагаємо нашим фермерам для того, щоб вони могли отримати і розвиватися, ну, швидше розвинутися, ніж би вони це робили самі, скажімо так. Я запрошую всіх бажаючих, хто хоче долучитись до нашої команди. Ми допомагаємо так само, всі надаємо, якщо хочете, можемо так робити все під ключ і відкривати ферми по франшизі, можемо відкривати, тобто це коли людина може отримати повністю весь спектр послуг, абсолютно працювати, просто займатися там самозбутом. Запрошую ветеранів, ветеранок і не тільки до нашої команди. Можу так само, в нас є, бачите, я вже розказувала про франшизи сімейної ферми, так само ми зараз повністю зробили модель сироварні з отримання повністю від будівництва до отримання всіх документів і до збуту. Так само, якщо в людей є бажання, наприклад, не хочете відкривати ферму, займатися тваринництвом, але ви все життя мріяли про те, що ви варите сир і знаєте, як варити, будь ласка, звертайтесь, ми так само допоможемо розвинути цей бізнес, розкажемо зі збутом, як для того, щоб це все було, ну, скажімо, без найменших втрат. В нас зараз є дуже велика ідея, ми хочемо у зв'язку з тим, що все ж таки Ситуація в країні нестабільна. У нас є дуже великі можливості для того, щоб робити біогаз. Сировину ми для цього маємо, і не тільки з нашої промислової ферми, і так само і з наших сімейних ферм. Тому запрошуємо партнерів, шукаємо інвестиції, долучайтесь. Можливо, ми спільно запустимо такий чудовий проект разом з командою проектом сімейних молочних ферм. Наші контакти – це наш контакт-центр. Ми теж завжди на зв'язку за любими питаннями. Можна дзвонити, питати, це безкоштовно. Я завжди всім людям кажу, що тому що деколи уточнюйте, питайте. Ми завжди відкриті до всіх, до кожного, готові відповідати на любі питання. І я ще таку покажу посилання, можливо, комусь цікаво. Це є наша одна група в Телеграмі, агродопомога, де ми повністю інформуємо людей так само про гранти, пишемо всю інформацію, новинки, що відбувається на ринку. І наша група інша в Вайбері – це консультативно-навчальний центр, де в нас постійно розказується про наші навчання, про майбутні навчання, теж можете долучатися, будете в курсі. Я все вже розказала, якщо ще в когось якісь питання, я готова відповісти.
Дякую, пані Наталю. Хочу ще додати, пані Наталю, наскільки я пам'ятаю, у вас ще один проект є, це ваш інтернет-магазин.
Так, у нас є, це не тільки один проект, це один із, скажімо так. Так, у нас є інтернет-магазин.
Так.
Я тоді трошечки пізніше зараз кину вам в чат. Звичайно, ми продаємо продукцію наших фермерів, ту, що яку вони виробляють, можна замовити, ви отримаєте найсвіжішу, найсмачнішу крафтову продукцію, будете смакувати, можна доставити любими шляхами, доставляємо до наших клієнтів. Завжди їх дуже цінуємо.
Дякую, пані Наталю. Дякую. Я думаю, що це було дуже цікаво, тому що такий досвід, коли навколо великого бізнесу розвивається малий бізнес, це, ну, як на мене, на теперішній час це дуже цікавий досвід. Я попрошу вас залишитися з нами, бо ще будуть запитання, я так думаю. Так, я бачу, пане Ігор, ви рвалися спочатку задати запитання. Я перепрошую, у мене відключилася була електрика, я попереднього часу чату не бачив. Так.
Я хотів, щоб контакти Іван Павлів дав, ну, щоб сконтактуватися.
Вже пишу, вже пишу. Добре, Ігоре, що ви мене зачепили, бо я хотів Наталі подякувати за презентацію. Бачите, тут навіть маленький приклад, як можуть в Україні народжуватися нові програми, нові підходи.
Наталі тут.
Бо певний період часу ферму «Укрмілкінвесту» обслуговувала Львівська аграрна дорадча служба, і коли інвестори вирішували, чим займатися, і була спільна така позиція з паном Михайлом і з пані Людмилою, що можна ж розвивати ті ж сімейні ферми і теж від того мати користь. Наталю, я дякую вашій команді. Ми співпрацюємо з вами, і навіть от минулий тиждень Віталій в нас тут працював. Ми проводили минулого тижня навчання для консультантів ферм. Консультанти з різних територій, з різних організацій обмінювалися досвідом, як краще допомагати фермерам. І отут, я думаю, подібна кооперація, подібна підтримка одні одних і розвиток має бути і в ветеранському русі. А зараз пишу номер телефону, пане Ігор.
Дякую. Так, якщо навіть не напишеш, я все одно розішлю. Ще є тут, я бачу коментар, пане Іване, до вас. Хто і як фінансує, пані Людмило, я бачу вашу руку, секунду. Хто і як фінансує діяльність Львівської аграрної дорадчої служби?
Вже даю відповідь, вона найзручніша. Ми, оскільки ми найстарша дорадча служба України, ми зрозуміли, що ходити з простягнутою рукою, рука відсихає і опускається. Ми почали пояснювати нашим фермеркам і фермерам, що ми можемо вам допомогти, ми маємо знання, досвід, хороші практики, але вам треба буде платити за наші послуги. І знаєте, з фермерами легше було домовитися, ніж з цілим Кабінетом міністрів і міністерством. Ми працюємо вже 3 роки виключно за рахунок оплати наших послуг, і фермери задоволені, і ми задоволені. Тому кошти є.
Дякую, Іване. Так, дякую, Іване. Хочу сказати ще, що у Львівській аграрній дорадчій службі є дуже сучасна молочна лабораторія по визначенню якості молока.
Так.
І, Іване,
Романе, тут уточню, 15 областей України, 262 господарства, і ті, які мають 10 корів, і ті, які мають 100, 500, 1000 і 4 тисячі корів, користуються нашими послугами. І ті, які доять від корови за день 10 літрів, хочуть вийти на 30, мусять сьогодні, в 21 столітті, використовувати сучасні підходи до управління фермами.
дякую, Іване. Там пані Людмили Ладищук було рука піднята. Та пані Людмила, прошу.
Так, добрий день всім, панство. Я хотіла просто сказати, що насправді ми користуємося весь проект сімейних ферм послугами Львівської дорадчої служби, власне, їхньою лабораторією.
І завдяки їм і їхній технології через аналізи молока ми можемо на своєму кормоцентрі робити ті корма, які дозволяють бути прибутковими сімейними фермами. І проект сімейних ферм ми не могли взяти модель кооперації, бо вона не була до того часу допрацьована. Ну, і на сьогоднішній день ще є певні речі законодавчі, податкові, які є. Відповідно, ну, це вона будується на тому, що це співпраця різних організацій для того, щоб всі вигравали в цій співпраці. І це якби в основу. Тобто це досвід, який мають люди, коли вони об'єднуються, через об'єднання вони отримують вигоди. Вигоди в продажу молока, вигоди в дорадництві, в цьому всьому. Тому да, в основах, власне, проекту сімейних ферм багато в чому є досвід Львівської дорадчої служби, і ми користуємося також їхніми послугами. Я хотіла це дуже відмітити, щоб всі якби це знали і розуміли.
Дякую, Людочка.
Так.
Друзі, наше завдання також вас скооперувати, допомогти вам знайти такі класних фахівців, як Укрмілкінвесті, які працюють у Львівській аграрній дорадчій службі. Я сподіваюся, що нам то вдалося. Пані Наталя Немеришина вже написала контакти, хоча ви всі, як завжди, отримаєте наші презентації. От, пані Наталю, я дякую вам, дякую, пане Іване, за те, що ви робите, і за вашу готовність, відкритість допомагати фермерам-ветеранам і теперішнім, і тим, що будуть. Я думаю, що ми ще обговоримо з вами, як зробити окремий великий такий ветеранський проект, до чого ми підходимо, я думаю, з вами. І що дуже цікаво, що ми маємо тут підтримку, треба віддати належне Міністерство у справах ветеранів, просто треба нам буде, мабуть, також скооперуватися і подумати, як це зробити краще.